Вітаю, мої дорогенькі! Я вже вдома. Ну, приїхала ще вчора, відпочила трохи і зайшла в майстерню і побачила там гарнесенькі камінчики. А наразі працює той великий станок розпиловочний, який ріже рівні пластинки. Але там гучно, то зараз через хвилин п'ять-десять я покажу, що ми там напиляли. Я в Києві на виставці. До речі, дуже вдячна вам, друзі. Вас так багато прийшло. Прийшли люди, дякували за відео. Ви неймовірні. Я на той десять днів тому, не, не пам'ятаю, купляла таку сировину. Я, мені потрапило тільки, ну, я вибрала тільки два гарних рутилового кварца. Ну, це кварц з шерлом, з чорним турмаліном. І оце зробили такий кабошон. З цього я буду робити велику каблучечку. Така вона буде об'ємна. А це рутиловий, рутиловий кварц. І він двояко випуклий, тобто буде лягати зворотня сторона до пальчика. І от такі от ларімарчики вже, поки я на виставочці там з вами щебетала, з вами вам розповідала, чоловік тут мені зробив е, ларімари. Зробив ларімари. Е, цей ларімарчик вже на броні. Е, буду робити каблучку е, однієї пані. Вона замовляла. І він ідеально підійде під, під розмір. Дуже великий вона не носить, а от саме такий буде ідеально, тому що вона вже має схожі мої роботи. І такий е, м'який овал саме буде її гарно. Тому це відкладаємо відразу. А тут треба подумати, що, що я буду робити з цими ларімарчиками, тому що сировина не дешева. Е, і треба щось цікаве зробити. Ну, красиві, красиві. Ще, друзі, хочу показати вам один подаруночок, який подарували моїй родині. Це дуже... Я не знаю, я не, не дуже вмію приймати подарунки, я не знаю, як на це реагувати, але саме цей подарунок, це наша м, Історія, це наші традиції. Слали е, от такий рушник. Рушник витканий, це льняний, вишива, вишитий. Він дуже красивий, він буде у мене, до речі, немає жодного такого рушника. І він буде у мене на почетному місці. Я його роздивлюся получше і зроблю собі таке місце, такий е, алтарне <laughs> місце, і там будуть у мене такі речі. Тут дуже велике дякую, я не знаю, дуже, дуже емоційні моменти, я не знаю, як, як реагувати, мені дуже приємно і це дуже красиво. Е, друзі, я, я <laughs> знаюся в камінчиках, я знаюся в своїй сфері, але багато чого в світі я не знаю. І коли потрапляються мені дуже цікаві, красиві речі, я їх люблю. Подобається інший розвиток. І ще я вам скажу, це ткані. І моя покойна бабуся була ткачихою. Тобто вона ткала е, коври, і тому це мені дуже генетично близька ця тема. І, напевно, якби я не була ювеліром, е, я колись мріяла також бути ткачихою. Тому дуже велике дякую. Буду берегти все і душою, і пам'ятати. Друзі, а це все гірські кришталі, кришталі. І гірські, і, і кварци. Отут багато. Вибирали зонки, вибирали зонки, робили замовлення на велику каблучку кулька. Е, і... А ще хочу вам показати першим. Друзі, розрізали хризопрас. І він чудовий. Бачите, розрізали, подивитися всередині, який він. І він чудовий. Немає зараз водичку. Зараз я вам намочу його в водичку і покажу. Ви дивіться цей колір. Ви гляньте на цей колір. Дуже-дуже-дуже гарний, дуже гарний. Так що буде роботи у нас. Це блакитні топази, також вибираю, бо є замовлення на каблучки, це блакитні топази. Друзі, а це розробили модельку. У нас є каблучки-равлики, і до каблучок равликів розробили е, нам замовлення на підвіс.
Але щоб було з чого вибрати, зробили три модельки. Тобто розробили три модельки підвіса равлики. Доробимо, ну це такий полуфабрикат, не, не, не знаю, наскільки зрозуміло, але коли доробимо, покажу, буде дуже красиво. Ну, я так думаю, що буде красиво. Йдемо, друзі, може вже там можна буде. Боже, а шпаки, вони красиві. Так, охотники, відганяйте шпаків, бо з'їли всю грушу. А що, їм цього року, по суті, і їсти нема що, бідненьким. Так що, все тихо. О, станок виключився. А, друзі, розповідала про, хочу вам показати ківі. Подивіться, оце вся ліана, оце все ківі. Хтось на виставці спілкувалися з дівчатами, і я розповідала, що в мене росте ківі. І дуже гарно він квітне, він дуже великий, він прямо як виноград. Бачите, то в мене виноград, а тут ківі. У нього окрема арка построєна, опора, тому що він дуже, дуже великий. На жаль, він не плодоносить, тому що він не має з ким опилятися, йому треба дівчинка. Оце у мене хлопчик, чи навпаки, не знаю. І тут, і тут ми посадили, посадили йому пару. Ми посадили йому пару, я думаю, а, росте, все добре, я ж злякалась, думаю, що... Тут ми йому посадили пару, він трошечки тут в бур'янах, ось пара його, а в бур'янах, тому що дуже спекотно, <laughs> і якщо ми прогавимо полити, то може згоріти. Тому ми, де, коли молоді якісь такі деревця, залишаємо трошки буря, бур'яну, щоб це був такий природній захист від сонця, бо у нас дуже спекотно. Два роки підряд дуже все, все вигорає. І Ларік, він мені під ногу став. Злякався, я тебе. Тут такі великі ківі. То у нас росте все, ну, я з такою, з, з такою жарою, я думаю, що скоро буде у нас, будуть у нас і банани. Да, Ларік? Ларімар? А це у нас великий побужський опал. Дивіться, великий буряни. Великий побужський опал у мене прямо, прямо на клумбах. Бачите, щоб вони не лежали в гаражах окремо, ці камінчики, я їх е, в двір, в клумби повикладала, і вони дуже красиво. Ну, мені красиво. Так вони тішать, не, не в гаражах сидять сховані, а на вулиці і тішать око. За той станок розрізав от такі, от таку яшмочку. Дивіться, яка красива. Її, як, якщо її намочити, вона буде дуже красива. Зараз намочимо і покажу знову.
Дивіться, який він красивий. А чого він? Вона.
Яшма вона, агат він.
Ну да. А, ну да. Халцедон він. До речі, жіночих, жіночого роду камінців дуже мало. Так, Ларімар, Шерл, Турмалін. Ларімар, це я камінь кажу, я не гукаю, як собака прибіг, бо його звати Ларімар. Е, і от зверніть увагу, що дійсно жіночого е, роду камі... назви камінів дуже мало. Якщо знаєте назву жіночу, ну, типу яшма, е, напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво, до речі, прийшла така мисль. Мої друзі, мої глядачі, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, лайкайте. Я на цьому, завдяки вашому, завдяки вашому, вашої активності, я бачу, що вам це подобається, що вам відео подобається, і я намагатимусь знімати більше. Наразі відео відносно коротеньке буде, але початок на цьому тижні я буду до, дозавершувати роботу. У мене є астрофіліт в роботі, гірський кришталь, це замовлення, але я вам все одно буду їх буду дороблювати їх і коли вони вже будуть готові, буду показувати, які вони получилися, як, як вони народжуються. Тобто наразі майже кожна робота народжується разом з вами, ви бачите, як вона створюється, ви бачите, яка вона, в яких вона умовах. Дорогенькі, обіймаю вас, люблю вас, ви в мене самі-самі найкращі. Ви в мене мій ще один світ, який я відкрила не так давно. І я вами пишаюся, я пишаюся тим, що, тим, що я роблю, і те, що вам дійсно це подобається. Я прям не знаю, на якому я небі від, від щастя, і буду знімати обов'язково, обов'язково. Люблю вас, обіймаю. Гарного вам настрою, гарного вам дня і хай збуваються всі ваші мрії.